Що він саме вашого розміру на голову налазить.
Розводите спочатку підборіддя, потім голову. Спочатку вдохнули повітря. Тобто, якщо реально йде задіяння газу, тоді йде сигнал, ну, в армії, йде сигнал газ. В цей момент більше повітря не вдихається, оскільки його є, стільки лишаєте в роті, засовуєте голову і потім, після того, як вдягнули протигаз, видихаєте, щоб продихнути видихний клапан. Добре? Одну, початок прапору.
Це не провокатори, случайно?
Ні, це не провокатори.
Це не провокатори.
У нас мирна акція.
Розходимося.
Нашу землю от этой мрази. Давайте, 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 давайте. Его там все равно нет, этого дьявола. Он вас весь.
Так, чекай.
Да ладно. Ну да ладно. Можете чуть-чуть відпустити до нас.
Стоп, подалі вже сніг.
Her yer Taksim, her yer direniş ha.
Helal olsun Can abi.
Niye?
Çekiyorum.
Çek.
Biraz daha genişle alalım abi.
Çek, gel buraya minik.
Gel biraz yakınlaş.
Ми прийшли сюди, щоб закликати нашу владу утриматися від застосування зброї на Майдані Незалежності. Ми знаємо інформацію, що ви плануєте силовий варіант знесення Майдану Незалежності. Ми хочемо зазначити, що люди на Майдані Незалежності, більшість – це молодь. Більшість – це люди, які є мирними. Ми закликаємо вас не застосовувати зброю, не застосовувати сльозогінний та нервово-паралітичний газ. Є інформація, що ви плануєте розчистити Майдан, наповнивши його газом. Ми хочемо сказати Януковичу: Янукович, не псуй повітря! Янукович, не псуй повітря! Янукович, не псуй повітря! Наші акції є мирними. Події на Євромайдані визвано найбільшою проєвропейською маніфестацією в світі.
Майте повагу до людей, які вийшли висловити свою позицію. Ми не заважаємо вам працювати. Якщо ви вмієте працювати, то працюйте. У вас є доступ до всіх ваших будівель. Дайте нам можливість збиратися мирно. Ми не хочемо крові на Майдані. І закликаємо владу утриматися від застосування зброї, сльозогінного та нервово-паралітичного газу. Не стріляй! Не стріляй! Не стріляй! Не стріляй! Ми хочемо попередити владу, що в разі застосування сльозогінного газу на Майдані можуть початися заворушення, пов'язані з тим, що люди можуть затоптати один одного. Відповідальність за це, за ті смерті, які можуть бути, буде на ваших руках. Не вбивай! Не вбивай! Не вбивай! Не вбивай!
Я вийшов долучитись до акції, тому що я сьогодні вночі бажаю бути разом зі своїми друзями на Майдані. А тому я не хочу, щоб під час е, цього захоплення Майдану хтось використовував якісь силові методи, в тому числі застосування газу, про що йде сьогодні інформація. Тому я хочу показати всім, що ми є мирні, і наші дії теж мирні, і ми проти жодного насильства. На Майдані дуже багато молоді, дуже багато людей похилого віку. Тому застосування газу може привести до пошкодження їх здоров'я. Це не дуже добре, це ненормально для такої держави, якою має бути Україна.
Але, наприклад, Ес Бе У а, заявило, що заяви Моска- Москаля про а, цей паралітичний газ є провокацією для, а, наприклад, збільшення напружень а, в суспільстві.
Ви знаєте, я скажу так, що якщо їх не буде газу, слава Богу. А якщо буде, то ганьба. Тому що цього дійсно не було, ми сьогодні вийшли продемонструвати, що ми цього не бажаємо, ми проти цього, ми мирні.
Це фактично у вас превентивна акція, так?
Да, так, так, так.
Угу.
Ну, для того, щоб все, все суспільство бачило, що е, в європейській державі цього сьогодні не може бути. Це ненормально. Особливо, коли це застосовується щодо молоді, щодо мирних протестувальників.